Вони одні з нас, але не такі, як інші. Вони серед нас, але ми не завжди їх помічаємо. Наша безпека в їхніх руках. Вони завжди поруч, коли так потрібні. Для них немає жодних перешкод. Вони завжди досягнуть своєї мети. Сильні, розумні, відважні та спритні. Вони одна команда. Наше життя сповнене сюрпризів і перешкод. Коли ми не можемо впоратись самостійно, тоді ми кличемо їх. Фантастична четвірка та їх помічники. Сила у єдності. Місту потрібні свої герої.
Schmeiß die Hände in die Luft. Hey, hey, das geht ab. Wir feiern die ganze Nacht, die ganze Hey, das geht ab. Wir feiern die ganze Nacht, die ganze Hey, das geht ab. Wir feiern die ganze Nacht, die ganze Hey, das geht ab. Wir feiern die ganze Nacht, die ganze Nacht.